Навесні 2020 року відбулась модернізація освітніх програм та запровадження оновленої процедури вибору дисциплін здобувачами вищої освіти. З червня 2020 року стартувала вперше дистанційна державна атестація випускників першого бакалаврського рівня вищої освіти. 14 серпня 2020 року відкриття аудиторії дистанційного навчання завдяки гранту Європейського Союзу. 9 жовтня 2020 року перші підсумки впровадження системи дистанційного навчання Moodle як складової проєкту міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу «Підвищення якості та відповідності професійної освіти для нової української школи у Донецькій області». 22 жовтня 2020 року до нашого інституту завітала посол Федеративної Республіки Німеччини в Україні пані Анка Фельдгузен. 19 листопада 2020 року вперше на території Бахмутської міської об'єднаної територіальної громади проводився конкурс «Кращий студент року». Серед переможців 8 наших студентів. 30 січня 2021 року конференції трудових колективів факультетів обрали деканів Мараховську Валентину Гаврилівну, факультет соціальної та мовної комунікації, та Жарикову Марину Володимирівну, факультет романо-германських мов. 3 лютого 2021 року відкриття нового спортзалу, який розташований у навчальному корпусі по вулиці Садовій, 78А. 25 лютого 2021 року конференція трудового колективу інституту обрала Бєліцьку Євгенію Миколаївну директором на новий термін. 1 березня 2021 року почали роботу творчі студії інституту: студія танців «Ритмікс», студія малювання «Артхаус», спортивна студія «Аутлет» та музична студія «Лампа М'юзік». 19 березня 2021 року переоформлено ліцензії за спеціальностями на ліцензію за відповідними рівнями вищої освіти із збереженням ліцензованого обсягу без проходження ліцензування. 8 травня 2021 року перший доктор філософії в інституті за спеціальністю 032 «Історія та археологія» Бондаренко Поліна. 12 травня 2021 року наш інститут вітав заступницю міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Інну Драганчук та начальника відділу міністерства у Донецькій області Аллу Назаренко. 26 травня 2021 року в інституті відкрито лабораторію дослідження гібридних загроз в межах проєкту Erasmus+. Академічна протидія гібридним загрозам.
29 травня 2021 року розпочалася перша після переміщення археологічна експедиція студентів інституту. 31 травня 2021 рік. Візит керівника проєкту «Демократичний офіс на сході України», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID пана Майкла Стівітера та пані Ірини Іванової, регіональної директорки проєкту USAID «Демократичне врядування на сході України». Червень-липень 2021 року три групи викладачів взяли участь в серії тренінгів з проблем психологічної адаптації в умовах емоційного вигорання в межах реалізації проєкту «Демократичне врядування на сході України» USAID в місті Яремче Івано-Франківської області. 26 липня 2021 рік. Візит делегації Європейського Союзу у складі пана Мартіна Шрьодера, керівника відділу місцевого та людського розвитку делегації Європейського Союзу в Україні, пана Станіслава Топольницького, менеджера проєкту «Підтримка Європейського Союзу Сходу України», пана Назарія Атаманюка, фахівця зі стратегічного планування програми ООН з відновлення та побудови миру. 26 серпня 2021 рік. Студенти на запрошення ООН в партнерстві з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій за фінансової підтримки Європейського Союзу взяли участь у п'ятиденному форумі «Школа громадської активної позиції та розвитку», який проходив у селі Мелекіне на узбережжі Азовського моря. 8 вересня 2021 року відновив свою роботу літературно-художній клуб. Відтепер назва клубу «Літера», керівники Наталія Ковальська та Андрій Парахін. 19 вересня 2021 року профспілковим комітетом організовано подорож до екопарку Фельдмана, місто Харків. 29 вересня 2021 року Докошенко Віктор Миколайович пожиттєво стипендіат Кабінету міністрів України за видатні заслуги в сфері вищої освіти. 30 вересня 2021 року захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії у галузі знань 05 «Соціальні та поведінкові науки» за спеціальністю 053 «Психологія» Разумовою Оленою Геннадіївною. 26 жовтня 2021 року. Відкриття в Інституті Центру соціальної інтеграції та особистісного розвитку молоді з тимчасово окупованих територій. 4 листопада 2021 року інститут ініціював започаткування першої всеукраїнської науково-практичної конференції «Література, психологія, педагогіка у ракурсах взаємодії».
7 листопада 2021 року участь директора інституту в антивоєнному марафоні. 9 грудня 2021 року перший набір до групи вивчення чеської мови. 13 грудня 2021 року. Конференцією трудового колективу ухвалено колективний договір між трудовим колективом та адміністрацією Горлівського інституту іноземних мов на 2022-2026 роки. Грудень 2021 рік. Відповідно до договору з Національною комісією зі стандартів державної мови, Горлівський інститут іноземних мов є уповноваженою установою для проведення іспиту на рівень володіння державною мовою.